Гратуляції з донації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni Kyjeslava. Під минулим відео про транспорт нульових я отримав дуже багато коментарів про те, що я згадав не всі сторінки історії Києва. Звісно, адже в такому відео дуже складно охопити абсолютно все. Тому я підготував для вас чергові світлини і чергові історії. Гадаю, вони вам так само сподобаються і ви відкриєте так само багато цікавих миттєвостей нашого минулого. Але для початку невелика перевірка знань. Назвіть усі станції зеленої лінії метро, біля яких ходить або ходив трамвай. Відповідь пишіть в коментарях. Почнемо з автобуса ЛАЗ 4207 в дуже незвичайній лівреї, який призначався для приміських маршрутів, яких було чимало в Київпастрансі в той час. Проте із вибуховим розвитком маршруток не дивно, що задля прибутку їх перекинули на ці маршрути. На цьому фото також можна побачити табличку екзотичного нині МТ-160, який мав дуже химерну трасу. Від вулиці Симиренка з розворотом на кільці першого трамваю він ішов майже як А-90. Далі на Нивках ішов як А-32, так, через Білицьку. Згодом по трасі ТР-25 виходив на метро Почайна, тоді Петрівка, і по проспекту Бандери та Шухевича їхав до ринку Троєщина, де й була його кінцева. Зараз цього маршруту дуже не вистачає. На цьому фото можна побачити спорудження тимчасового трамвайного кільця Центральний РАГС в рамках реконструкції швидкісного трамваю. Кільце пропрацювало за ледь 6 місяців і трамваї проходили його без пасажирів, оскільки на цей момент кінцевою була станція Політехнічна. Тролейбуси «Шкода 14ТР» та «Київ 1203» були дуже помітними на вулицях Києва. До речі, зверніть увагу на химерні вуса на тролейбусі «Шкода». Вони взяті ще із старого «Шкода 9ТР». Тролейбус МАЗ-103Т, бортовий номер 1711, є представником першої моделі в Києві з низькою підлогою. Первістка з бортовим номером 1701 навіть дозбирували в Києві, через що машина носила подвійний шильдик МАЗ-КЗ. Ну і дивний фісташковий колір є традиційною лівреєю мінських тролейбусів. Мабуть, найнещасливіший трамвай в Києві – Петербурзький 71154М-К. Випущений в єдиному екземплярі спеціально для київського швидкісного. Він виявився дуже капризним, в результаті чого він був рідкісним гостем на лінії. Крім того, саме цей трамвай віз Попова та Януковича на відкритті оновленого швидкісного, і під час поїздки його супроводжував машини супроводу із кортежу Шапкокрада. Таким чином, він став єдиним трамваєм в Києві, що їхав в супровіді міліцейських авто і по факту був членовозом.
Ну а реклама Євро 2012 провисіла на ньому аж до 2014 року. Ну і сам трамвай приїхав на станцію Вацлава Гавела, тоді Івана Лепсе. Типовий дарницький трамвай. Характерною рисою того періоду для них був просто крихітний маршрутовказівник, який був виконаний у вигляді поворотних кубиків із цифрами. Таким чином, Дарницьке депо економило на виготовленні табличок, але, відверто кажучи, побачити оці номер трамвая було дуже складно. Реклама металобази «Альянс» була дуже помітною рисою борщагівських та відрадненських трамваїв. На жаль, в кінці нульових, початку десятих років стан трамваїв в депо Шевченка був не дуже високого рівня. Депо ще не встигло стати передовим. МАЗ-103 часто використовувався в ролі маршрутки, або, як їх ще називали в Києві, таксобусу. Тут він їде по колись досить популярному маршруті номер 208, або, як його знали в народі, 56D. Він ходив від універсаму Біличі, по факту від тролейбусного кільця вулиця Чорнобильська, до станції метро Голосіївська. Із досить живого маршруту він часом ставав все більш і більш примарнішим. Під кінець життя на ньому їздив всього один-два автобуси, що для такого довгого маршруту явно було недостатньо. Ну і відповідно потрапити на цей автобус, або точніше таксобус, було дуже великою рідкістю та удачею. Найчастіше МАЗи 103 їздили на маршрутах 220 та 550. Остання маршрутка була ледь не найпопулярнішою в місті, і маленькі Богдани просто не справлялися з потоком. На 550-му в основному їздили колишні луганські автобуси, і характерною рисою були великі цифри маршруту, видні здалеку. Згодом траса цього маршруту номер 550 була повністю продубльована продовженим 30-м тролейбусом. Але сама маршрутка лишилася, але на ній їздять звичайні Богдани. Житловий комплекс Парковий ще споруджується, і лінія першого трамваю ще не була до кінця реконструйована. Трамваї К3РН або КТ3ЮА, знані за прізвиськом Кобра, були виготовлені із двох старих трамваїв Татра Т3 і стали справжнім символом оновленого швидкісного. Зараз частина цих трамваїв передана в Дарницю, де експлуатується на маршрутах номер 8, 28, 35 та 27. А також, оскільки на швидкісному трамваї їхня експлуатація вже заборонена, а на вулиці Кирилівській відбувається реконструкція колій, то ці трамваї виїхали на маршрут номер 14, на Відрадний. Проте, на жаль, справжнім королем київських вулиць тоді були маршрутки Богдан А091. Цих бусиків в Києві було більше 1500. І що цікаво, в Київпастрансі деякі з них експлуатувалися саме на автобусних маршрутах. Під Євро 2012 були закуплені великі партії тролейбусів та автобусів. Тролейбуси були представлені одиночними Богдан Т-701-10 і членованими Богдан Т-901-10 і ЛАЗ Е301 білого кольору. Всі з них були пробрендованими помітними наліпками з слоганом «Кращому транспорту в Києві бути». Ну і зараз на даний момент тролейбуси марки Богдан є основою тролейбусного парку міста Києва. В 2010-2011 роках частина трамваїв депо Шевченка отримала патріотичні лівреї із цитатою Володимира Сосюри «Любіть Україну».
Пам'ятаю, тоді подібна реклама викликала чимало усмішок, особливо цей шрифт Comic Sans, яким оформлений сам трамвай. Але хоч трамвай в ній поїздили недовго, але встигли назавжди застрягти в голові, і я дуже чудово їх запам'ятав. До речі, на Татрах Т3 ця реклама мала вигляд значно гірше. Вже в 2012-2017 роках характерною рисою київського транспорту були крупні цифри маршруту на аншлазі, а також дуже такий цікавий помітний шрифт. Остання крупна закрита лінія в Києві – трамвай номер 5 по набережному шосе. Вона була однією із найбільших транспортних візитівок міста на рівні із трамваєм в Пущу-Водицю. Але після закриття лінії по мосту Патона практично зникло хоч якесь її транспортне значення. МАЗ-105 були першими новими зчленованими автобусами, які купив Київ за часи незалежності. Щоправда, дана модель мала дуже застарілу конструкцію, що йшла ще з 80-х років. Механічна коробка передач, двигун, що займає великий простір в тягачі, не найліпше компонування салону. Автобуси перших партій відрізнялися великою шафою двигуна. В новіших її суттєво зменшили. Перша ітерація міської електрички, якою тоді опікувався Київпастранс. Під запуск була збудована з нуля платформа Лівобережна, відремонтовані інші платформи, поїзди були модифіковані, прибрані тамбури, сидіння встановлені 2+2, зникли полиці для багажу, натомість додалися поручні. Електричка ходила лише у час пік, ну і з часом кількість рейсів все зменшувалася і зменшувалася. В 2019-2022 роках вона фактично стала примарною. Автобус ЛАЗ А291 був спробою ЛАЗу створити заміну Ікаруса 280 для українських міст. Проте, на жаль, попит виявився дуже маленьким, оскільки ціна на автобус виявилася завеликою. Київ взяв відносно невелику партію таких автобусів, і вони курсували на троєщинських маршрутах номер 21, 67, 101, згодом і 102. Того особисто я їх майже не пам'ятаю, оскільки в цих краях бував нечасто. Мікроавтобус Рута СПВ-15 був дуже вдалою поробкою на базі ГАЗ-3302 «Газель». Я досі пам'ятаю, як ще в 2000 році просив сісти на 411 маршрутку замість першого трамвая, щоб покататися на ній. Чим вона була вдалою? Ну, по-перше, там було змінене планування салону, на відміну від стандартної «Газелі». Ну і, звісно, збільшена висота салону, а також збільшене оскління кузова. Один із ранніх Богданів А091 на одному з моїх улюблених маршрутів номер 421. Характерною рисою цих машин є гофровані борти. МАЗ-105 пізніших модифікацій на відкритті станції метро Червоний Хутір, яку, до речі, в народі прозвали метро для білок номер 2, оскільки ще донедавна вона знаходилася повністю в оточенні лісу. До речі, дані автобуси ще досі їздять на маршрутах. І серед транспортних фанатів Києва вони отримали певний культовий статус, з чим я не зовсім Згоден і не зовсім розумію, чому вони такі стали популярні. Китайські автобуси ЮЇ не були масовими гостями київських вулиць, та й проїздили вони недовго, якість їх бажала кращого. Крім того, на цьому автобусику можна побачити, яка каша творилася в маршрутовказівниках тодішніх маршруток. До речі, двигун у цього китайського чуда знаходиться спереду, і відповідно пасажирам доводилося обходити горб, який знаходився прямо біля водія. А це дуже незвичайний автобус Ікаруш 255. Кажуть, що це був колишній номенклатурний автобус для самого генсека НДР Еріха Хонекера. Плід збоченого кохання українських і китайських конструкторів. Богдан А067 на базі Фотон. Модель масовою не стала, але ну повірте, як вона колоритно виглядала, ну погодьтеся. Часто можна було зустріти і звичайні мікроавтобуси, часто переобладнані з фургонів. В Києві такої масової шпринтеризації, як в Дніпрі чи Запоріжжі, не було, але їздило різне. ЛАЗ А141, як і його попередник ЛАЗ 4207, активно використовувався як маршрутка, ну або таксобус. Конкретно цей їде на маршруті номер 155, який з'єднував метро Почайна, тоді Петрівка, із кільцевою дорогою, кінцевою третього трамвая. Відповідно, це був дуже знаковий для мене маршрут. На жаль, я вже не застав таких автобусів. Важкі часи 90-х нульових позначилися на браку запчастин, через що депо і паркам доводилося йти на різні хитрощі. Наприклад, хто міг подумати, що на Татрах Т6Б5 можна встановити вікна від Татри Т3. Через свій химерний вид цей трамвай серед депо назвали броненосець, ну а серед пасажирів часто називали бронепоїздом. Часи об'їзду швидкісного через вулицю Дегтярівська. І поїзд Татра Т3 в рекламі мого рідного кінотеатру Лейпциг. Автобуси МАЗ-103 білого кольору стали першими низькопідлоговими в Києві. Першими маршрутами стали А55, як той, що проходив через центр, та А69 через свій дуже складний профіль. І в порівнянні зі шведами і ікарушами вони виглядали просто космічними кораблями. Татра Т3, бортовий номер 5319, була довгий час найстарішою Татрою Т3 СУ у світі. Вона курсувала на трансніпровському маршруті номер 27, що після закриття лінії на Печерську з'єднував контракт і станцію метро Лісова. Ну і, звісно, складно не помітити колоритну рекламу Мівіни, назва якої стала власною назвою для подібних страв. Поділ, Вали, 90-ті. Трамвай маршруту номер 13 повертає в напрямку Контрактової площі. В ті роки були проблеми із закупівлею світлотехніки. Тож часто транспорт їздив з однією фарою, або й взагалі без них. Щодо маршруту, то це всім знайомий Т-18. Справа в тому, що тодішній мер Києва Олександр Омельченко був чомусь дуже забобонним.
Тож він наказав прибрати всі маршрути номер 13 в місті. Тролейбусний маршрут був перенумерований в 27К, автобусний закрили через запуск 41-го тролейбуса, ну а трамвайний закрити не можна було, оскільки він був дуже популярний. Тож його просто перенумерували у вільний тоді 18 номер. До речі, негласне табу на номер 13 існує і досі. Чому? Не розумію. Ну, а за цю рекламу зараз би накидали купу позовів, адже вона дуже нагадує кольори тряпки одного сепаратистського утворення. Насправді це просто не дуже вдала спроба передати фірмові кодаківські веселкові барви. А взагалі цікаво, що зараз фірма Kodak практично зникла, оскільки її основним бізнесом було виготовлення фотоплівки. Щодо фото, то тут можна побачити універмаг Україна до масштабної реконструкції. Інколи на міських маршрутах з'являлися і газелі. Автобус номер 76 ходив з Звіринцем і Теличкою, які тоді ще були звичайним приватним сектором. Зараз, звісно, їх уже активно позабудовували різними крутими котеджами та новобудовами. А тут на Контрактовій площі трамвай продирається через орду різних мікроавтобусів на будь-який смак. Для повної колекції не вистачає хіба що рут чи газелей. До речі, на трамваї можна побачити значок «Діти», оскільки в той час дуже часто трамвай орендували для дітей, які їхали на вистави у театр на Подолі. Пробка на мосту Патона. Саме через такі ускладнення руху і була демонтована трамвайна лінія. До речі, зверніть увагу на автопарк. Він дуже суттєво відрізняється від того, що можна побачити на цьому мосту зараз. Мабуть, для багатьох буде відкриттям, але по вулиці Гетьмана Скоропадського, колишнього Льва Толстого, і митрополита Липківського, колишнього Урицького, ходили трамваї. Зупинка площа Петра Кривоноса показує, яким був популярним цей трамвай. Щоправда, подібний натовп був пов'язаний з недостатнім випуском на маршрут. Чекати трамвай доводилося довго. Плюс поруч було два крупних ринки, які до появи супермаркетів та ТРЦ були головними місцями закупів киян. Колоритний вид на ТЕЦ-3 і міст через обвідну колію. І хоч зараз вид на вулиці митрополита Липківського кардинально змінився завдяки ЖК «Квартет», але впізнати її можна легко. Один з двох іменних трамваїв. Крім вагону Чорнобильця, ще існував вагон «Афганець». І вони обидва були єдиним випуском на трамваї номер 15, який тоді на рубежі століть фактично був примарним. До речі, дуже дивно, оскільки до повномасштабного вторгнення та пандемії коронавірусу трамвай номер 15 був одним із найпопулярніших в Києві. А тепер для всіх, хто так мене наполегливо питав в коментарях, румунські тролейбуси ДАК 217Е. Вони були негласним символом Троєщини, Оболоні та Виноградаря.
Проте, на жаль, вони досить швидко покинули вулиці Києва в нульових. Станція метро Дніпро. Раніше, завдяки трамваю, це був дуже потужний транспортний вузол. І, відповідно, потік на ній був значно вищим. Ну, а зараз станція метро Дніпро фактично прогулянкова, оскільки поруч практично немає жодних об'єктів, ну, крім, мабуть, ринку Бухара, який теж уже скоро, мабуть, буде знесений. А це ще одна забута трамвайна вулиця, Стара Наводницька. І впізнати її в такій іпостасі, погодьтеся, складно. По ній ходив маршрут номер 27, Воскресенський проспект, тоді бульвар Перова, Палац спорту. Частковим дублером став А-55, який ходить і досі по цій вулиці. Трамвай Татра Т3 в цеху старого депо Шевченка. Хто не знав, депо спочатку знаходилося в центрі, поблизу нинішнього мегамаркету на вулиці Антоновича. До речі, територію депо так і не забудували, оскільки при ритті котловану утворилося велике озеро, адже колектор річки Клов зовсім близько. Сподіваюся, колись там нарешті з'явиться парк, якого так бракує в тій частині міста. Але повернемося до трамваю. Тут мою увагу привернуло оголошення на стінці вагону. Воно одразу пробудило спогади з раннього дитинства. Ще одна забута лінія на вулиці Еспланадній, біля палацу спорту. І так, сюди ходив трамвай номер 1 з Борщагівки. Зараз транспортні знавці дуже сильно хочуть, щоб цю лінію все-таки відновили. Але треба трошки розказати про історію цієї лінії. Ця лінія по цій вулиці є прикладом необдуманих вчинків і самодурства. До 1997 року трамвай ходив по вулиці Шота Руставелі і розвертався навколо кварталу, як зараз автобус номер 55. Але вирішили збудувати окреме кільце на місці сучасного ТРЦ «Гулівер». І лінію перенесли на вулицю Еспланадна. Тут вперше в місті поклали БКВ плити під рейки. Новою лінією пішли Т1, Т5 на залізничний масив, Т6 на Контрактову площу і Т10 на Деміївську площу, який, правда, через особливості траси змушений був ходити на три кінцевих і проїжджати цю зупинку в обох напрямках. Але вже 21.05.2001 року лінія до Палацу спорту була повністю закрита. Таким чином, нові колії пропрацювали всього 3,5 роки. Ну, а також зверніть увагу на старий НСК Олімпійський. І ще до його масштабної реконструкції до Євро 2012. Тролейбус ДАК 217Е масово експлуатувалися в Куренівському тролейбусному депо. І це було останнє депо, де вони ще виходили на лінію. Але в цілому ці тролейбуси були у всіх депо. І в першому депо, і в другому депо, і в третьому депо. Маршрутка Mercedes Sprinter на Воскресенському проспекті, тоді бульвар Перова. Подібні переобладнані вантажні фургони не були масовим явищем в Києві. А це картина, яка була ще зовсім недавно поширеною. Масовий відсій Богданчиків на кінцевих, як тут, біля станції метро Червоний хутір.
Дякую вам за перегляд. Якщо це відео збере більше 800 вподобайок, я підготую для вас чергові фотографії із транспортної історії Києва нульових, 90-х та 10-х років. Тому чекаю на ваші вподобайки, пишіть коментарі внизу під відео, а також нажміть кнопку підписатися на цей канал, якщо ви ще не зробили, а також натисніть дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Дякую вам за перегляд. Бувайте!